Чому так легко розділяти українців по mm -hmm. мовному питанню, географічному чому не державна ця вся історія? А що ви там в Львові квартири здаєте? А що ви там в Харкові? Я це. Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розпосюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. Знаю, українці так сваряться один з одним. Як не знаю, жодна нація в світі, напевно, так не сваряться. З політичних питань так само Згадайте там помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича кращим. Наприклад, це, це просто жесть. Я в Європі не бачив, наприклад, ну, щоб до такого доходили. Там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут знову ж таки це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу Росії з її пропагандою. Спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З року її прийшли і забрали, на калиму на 15 років відправили. Літом мінусова температура, зімою волосся до подушки примерзала. Просто за те, що ти от патріотично налаштований був. Ну це якраз сам часи Другої світової, Друга світова, це вся історія, це було просто жесть, голодомор, це все задать. скільки знищувала церков, книжок, літератури Росія. Тобто, саме перше от, мовне питання, яке має бути. Я ж нормально відношусь до російськомовних українців, типа, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент, сказати, там наші люди, їх треба йти спасати. Тобто це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, що ти знайди в Європі таку країну величезну, мінту. Дально зробити таку країну велику однородною, це просто неможливо. Щоб на західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати неясно скільки на машині. Да? Ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб це от, щось одне нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходити, зробити якусь мультикультуру. Мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось, її відстаював, але щоб це була проукраїнська позиція. Лиса своє колокольне. і кожен би відчував свій клад в цю всю історію, і було б супер. А то зараз так, якщо не так, то ти все там. Зрадник поганий, ухилянти, так не можна, це два гідна. Знаєш, українізація чи там об'єднання, воно, на жаль, не працює. Це дуже довго догодна робота, має бути. Ну і плюс оця тема українців, сратися, осуждати і так далі. Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в Тікток, в інстаграм, перетворились на тих бабок у під'їздах, там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. Тобто це був Тік-Ток, типу хаб а, чорного піара на, того времени, коли не існувало. Баба, Люся і Баба Дуня на лавочці обсуждали. Контролювали весь клімат емоціональний ну, У мене так малості було на районі, Я просто району пацан. Але зараз це все переросло в соцмережі. І люди самі не замітили, як вони оце хейтять, обсирають і так далі, замість того, щоб щось.